Вітаю вас, шановні, з теплиці. Сижу тут в своєму огірковому кутику. Оце вам показую китайське диво. Не знаю, був морозостійкий, холодостійкий, чи невиносливий, не знаю, який з них, але почали плодоносити трошки. Бачите, ось тут. А ось цього великого, що я показую, довгий-довгий, він уже десь 1,5 метра, то ми зірвали дві штучки. Такі довгі, як то китайські змії, чи як вони. А ось що хочу вам показати, ну це насіння давнішнє-давнішнє. А ось я купила канадське насіння. Ось посадила. По-перше, в ґрунт я посадила це у відра, тому що вони були посаджені ще в бейсменті. Ось, бачите, там відро прикопане, тут навіть зверху, тому що холодний ґрунт. А це вже пізно посадила, бачите, він... Купила канадське насіння, і вони як пишуть, шановні, не бачила назви ніякої, написано, хіба що огірок для квашення, піклік, або салатний, або той інший, або великий, або дрібонький. Все. І що я бачу? От подивіться, мій огірок росте, росте, уже метр, і ніде немає ні одного огірочка. Що я зробила? Я його взяла, прищепнула. Ну, колись в Україні то ми таке робили. Над п'ятим листочком чи над третім листочком можна було прищепнути, тоді йдуть бокові пагони, і вони з огірочками. Ну, я вам хочу сказати, що так і так. Ось я навіть отут прищепила. І пішли бокові пагони, бачите, ось один, ось другий, ось третій. А от то це який вже був? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тільки на сьомому пагоні появився огірочок. Далі був восьмий, дев'ятий, 10-й, то вже були без огірків. Ось, а коли вже оце пагін іде, пагінці, бачите? І що я буду робити? Я буду отак один листочок, огірочок з листочком залишати, а ось оце прибирати. Отак от, оце зібрала, бачите? А огірочок з листочком буде родити. Далі, і ось оцей теж, бачите, теж є там огірочок. Ой, загубилась. Ось там є огірочок маленький. Хочу показати його. Отам він маленький, ще маленький, але є. І те ж саме, що я буду робити, я буду ось оце Прибирати. Це в теплиці, тому що в теплиці, і якщо залишити оці всі пасинки, які йдуть, бачите, вони тепер в кожній пазусі йдуть пасинки, то десь на висоту ось до цього, що я буду лишати по одному огірочкові. Далі вони, тут основний пасинок піде, не пасинок, а стебло піде, і я вже буду залишати по два огірочки, поки він дістанеться верха. А вже тоді, коли верха достанеться, я його пущу у вільне, як кажуть, плавання. Ну, тут у мене отак два огірочки, таких, що я буду ним займатися. І ще маю оці китайські, то будуть іти тільки один-один. Ось ще маю отам у кутику огірочки, бачите, я вже показувала. Так само буду робити. Десь 5 пазух по огірочку, вище по два огірочки, а далі ще вже пущу, як має бути. Ось оце там. Ну, а тут уже в теплиці, бачите, це вже на рівні очей. Іде, бачите, тримаю вже, телефон не нахилюю, удаляю, геть пасинкую ці вершки, тому що знову цьогоріч я десь розсаду попутала і попутала таки. Бо є такі, що я знаю, що то за помідори, а є такі, що ведуть себе дуже дивно. Наприклад, ось оцей, шановні, не знаю, вже не перший рік іде, зразу дає два. Викидає помідор, бачите, і зразу два стебла. Далі викидає цвітоніс і зразу два стебла і третє. Ну, це таке якесь для мене незрозуміле. Те ж саме. Ну, де ж воно, дивіться. Ось, може буде видно, бачите? Зразу два стебла і цвітоніс. Далі те же саме. Ну, якісь ось. Далеко йти не треба, бачите? Ось воно основне. Цвітоніс і два стебла зразу. Ну, котрий ти знаєш, головний, а котрий не головний. Ну, то пустила вже два і один пасинок. Ну, хай вже буде, що буде. От де Дебарао, там вже зрозуміла картина. Він собі йде файно. Іде і зав'язує. Так що це буду кидати геть оцю всю заморочку. Ось теж Дебарао, бачите? Ось одна гроздочка, друга гроздочка, ось третя гроздочка. Далі четверта була дощі, туман нема. Ну, а далі будемо бачити. Але хай, це, знаєте, я кажу, це не бізнес, що буде якийсь шкода якісь. Ну, це різаний, ото, що я показувала, ще не дозрів. Дозріває, дозріває він у відрі. Ну, оце таке. Оце такі справи, оце живемо, відволікаємось.
Більш на позитиві. Бувайте здорові, гарного вам настрою і миру, і спокою. Бувайте здорові!